Вітаю, стрільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам бажано звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний. Щитуйте енергію, шукайте свої підказки, які вам посилають вищі сили, знаки і так далі. І так, стрільці. Перша карта понеділок. О, і стрільці починають з сонечка. Дуже добре. Друга королева Пентаклів вівторок у нас. Середа дурень. Четвер дев'ять жезлів. П'ятниця імператор. Субота колісниця. І неділя двійка кубків. Ну, я вам можу сказати, що <laughs> зі всіх знаків зодіака у вас поки що найкращі карти. У нас залишилося три, то у вас <laughs> прям ідеальні карти. Понеділок карта Сонця буде говорити про реалізацію, про якісь е, приємні моменти, приємні спілкування, якісь вирішуються питання, які, наприклад, не вирішувались до того часу. Карта Сонця нам буде говорити про те, що ми реалізуємося в всіх сферах свого життя. Ми відкриті до людей, люди доброзичливо так само відносяться до нас, ми багато спілкуємося, получаємо приємні емоції. Можливо, ми просто з дітьми проводимо цілий день і наповнюємося от такими позитивними емоціями. Погода в нас зараз вже літня, сонячна, тому може бути ще в нас от як сонечка багато, тому звертайте на це увагу, щоб не обпектися, не отримати якогось сонячного удару. Вівторок королева Пентаклів у нас буде говорити про фінансову якусь діяльність, про комунікацію з людиною, яка в цій фінансовій сфері може бути. Тобто ми, наприклад, вирішуємо якісь питання з бухгалтером, з якоюсь людиною, аудит, облік і так далі. Тобто якісь питання по фінансам. Можливо, ми щось купляємо, щось таке масштабне, будинок, квартира, земельну ділянку, якусь дачу. Можливо, ми квартиру знімаємо. Да? Карта королеви Пентаклів буде говорити нам про нерухомість. Якщо у вашому житті цього немає, це може говорити про те, що ви будете, як королева Пентаклів, розподіляти свої фінанси, підраховувати фінанси, планувати свій сімейний бюджет чи просто свій бюджет розподіляти по своїм тим місцям, яким потрібно. Ще карта нам буде говорити про діву Тельця і Козерога, жінку, з якою ви можете мати якісь справи в цей день.
Середа карта дурня, буде говорити про обнулення ситуації, про якісь нові починання у вашому житті. Тобто ви щось хочете розпочати спочатку, піти навчатись, піти на нову роботу, почати нові стосунки. Тобто блазень, він у нас розпочинає щось нове, йому потрібен досвід, йому потрібні якісь емоції, йому потрібне оце життєве натхнення, він хоче щось розпочати, хоче чогось нового, хоче пізнавати світ, йому не страшно. І, як то кажуть, буде омут з головою. Тобто в середу у вас будуть такі енергії, коли ви будете себе поводити, можливо, як дитина. Карта може нам говорити, що це може бути ще у вас комунікація з такою людиною, тобто ви спілкуєтеся з людиною, яка може поводити себе трошки так по-дитячому, як в народі кажуть, як дурачок. Да? Ще вона може нам говорити про те, що будьте обережні, щоб вас десь не пошили в дурні. Четвер – єдина карта, яка буде говорити про якусь оборону, про те, що от ми е, стоїмо як воїн в оборонній позиції, ми поставили перед е, щити, да, і ми обороняємося. Якась була в нас ситуація в житті, коли нам зробили боляче, в нього перев'язана голова, тобто це воїн, якого поранили. І він для того, щоб знов не було повтору ситуації, от охороняється, обороняється, хоча навкруги людей немає, йому нічого не загрожує, але от є такий момент в житті, коли людина, наприклад, відгоражується від суспільства, не хоче спілкуватися, не хоче комунікувати з людьми, щоб їм не зробили якоїсь неприємності. П'ятниця в нас карта імператора буде говорити нам про Овна, тобто тут в нас можлива комунікація з знаком зодіака Овен, тут можлива комунікація з якоюсь посадовою особою. Це може бути ваш керівник на роботі, це може бути людина, до якої ви можете звертатися, можливо, якісь, якась установа туди, куди ви йдете, ну, якась людина, де вам потрібна допомога від неї. Ця людина вам її надасть, вона на своєму місці, людина впевнена, людина цілеспрямована. Можливо, це буде ваша енергетика така у п'ятницю, тобто ви будете досягати якоїсь поставленої цілі, чітко будете собі знати свою мету, будете впевнені, будете рішучі. Можливо, просто будете задоволені якимось своїм результатом, що я імператор, я досяг, я добився того, чого хотів, досяг, добився, да, тавтологія виходить. Тобто людина на своєму місці, людина твердо стоїть на ногах сьогоднішнім днем.
В суботу у нас колісниця буде говорити про рух, про енергію, про те, що ми рухаємося в якомусь напрямку, в тому напрямку, куди нам потрібно. Якщо тут ще по імператору, ми можемо закладати якийсь план на майбутнє. Да? Можливо, ви це будете звертатись до людини, яка вам буде в цьому допомагати. Тобто тут ви заклали план і тут ви до нього рухаєтесь, шукаєте вже людей для здійснення цілі, якихось фінансів, ну, те, що потрібно, наприклад, для досягнення вашого результату. Карта колісниці нам буде говорити про наш автомобіль, про поїздки. Карта буде говорити, що ви будете рухатися. По цій карті особисто в мене дуже, е, не дуже, а завжди програється дорога, навіть тоді, коли я не збираюся нікуди. Тобто вона в мене є спонтанно. Я не збираюсь нікуди їхати, якось так обертаються події, що от випадає колісниця, я зберуся і кудись їду. Тобто по колісниці в нас може бути якась поїздка не запланована, як і запланована, так і не запланована. Тобто рух, динаміка, енергія, день буде такий швидкий, тобто все буде розвиватися швидко. В неділю у нас двійка кубків буде говорити про парність, про гармонію, про те, що нам приємно в наших стосунках, можливо, хтось знайомиться, можливо, хтось йде на побачення, можливо, хтось з кимось переписується, якщо ми зараз говоримо про парність як між чоловіком і жінкою. Якщо ні, це буде говорити про роботу, гармонійну роботу, про партнерство, про те, що якщо ви і не на не в стосунках, на роботі також будуть гармонійні стосунки з колегами, з друзями. Можливо, ви просто зустрінетеся з людиною, гарно поспілкуєтесь, у вас будуть якісь спільні розмови, інтереси і приємні отакі емоції. І давайте подивимось пораду для стрільця на тиждень. Порада для стрільців. Ваш сигніфікатор, ваша карта помірність. Карта буде говорити про те, що ви знаходите золоту середину, або ж знайдіть цю золоту середину, не підганяйте ніякі події, знаходьтеся у своїй стихії. Знову ж наголошую про те, що у вас дуже позитивні карти. Якщо взяти, ну, в принципі, на цьому тижні карти порівняно з попереднім, то слава Богу, да, ситуація трошки змінюється, енергетика в людей змінюється, я думаю, все в нас наладиться. Тому, стрільці, позитивного вам тижня, приємного вам тижня і до зустрічі!